Малята, а сьогодні у нас буде вірш про лелеку, який повернувся з далеких країв і приніс маленьких дитинчат своїм мамам в лісі. Послухайте цей вірш. Прилетів лелека в ліс. Звірям він дітей приніс. Левеня левиці, лисеня лисиці, лебедям лебеденя, ну, а білці білченя. Запам'ятайте, що коли ми говоримо маленьке, назву маленького, маленької тваринки, то ми додаємо ня. Левеня, лисеня, лебеденя, білченя. А ви подивіться на малюнок і по малюночку промовляємо вірш. Прилетів лелека в ліс. Звірям він дітей приніс. Левеня левиці, лисеня лисиці, лебедям лебеденя, ну а білці білченя.